Доброго дня, наші глядачі. Сьогодні ми з Аделею в парку. Така файна погодка. Аделя пасеться. Да, Адель? Вона у нас інколи стає коровкою. Да? Бери її на поводок. Тут теж гуляють інші собачки. Да, Аделя? Хочу вам показати оцю бомбезну, дуже гарнючу. Дивіться, що це робиться? Оце північ Європи. Отак вона виглядає. Дивіться. Ото Аделя у цій красоті. Дивіться, і так, і таке, і таке, і таке, і таке. Отак то виглядає. Таке розмаїття різних кольорів.
Ну, то така Аделя. Звичайна собачка собі з притулку. Гуляю в парку по Нідерландах. Бачите? А там спереді ще бомбезна краса. Ой, Адель. Дивіться, яка гарність. Можна на те дивитися до безкінечності. Да, Адель? Ось такі біленькі. Там фіолетові, там фуксія. 50 відтінків рожевого. Дивіться, що все робиться. Оце отак живуть на півночі. Та, Адель? А що нас чекає попереду? О, то дивитись, не передивитись. Дивіться, яка красотінь. Ось така красотінь.
Да? Адель. Ось тут олені. Ну, лежать собі олені. Там пасеться лама. Там гусочка. Все як має бути.
Hello.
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 Hello. Тут Аделька трошки присіла, тому ми подивимося на ламу. Бачите, яка чемна собачка, все загрібає. Да? Адель? Щоб бути теж культурною. Тут скрізь канали. Вони їх чистять, чистять, але, звісно, що не вспівають, бо бачите, скільки зелені. Ось вам знову. От. Дивіться, що все робиться. Ось. Такі гарнюні квіточки. Адель. Адель вислуховує усі смски, що залишили. Бачите?
Адель, Адель, пішли туди. Адель, ну ще пішли подивимось. Аделя, ну будь ласочка. Адель, Адель, Аделя. Ну пішли, дивись, які гарні квіточки. Пішли. Швиденько, швиденько пішли. Адель. Швиденько пішли, будь ласочка. Ні, Аделечка, ну будь ласочка. Я тебе дуже прошу. Адель, дивіться. Інколи Адель нас вмикає осліка. Адель. Добре, дякую, що були з нами. Ось. Підемо за Аделею далі. Кудись. Кудись підемо за Аделею далі. Гарного дня.